Ангеле Божий, охоронцю мій святий, даний мені з небес Богом для мого збереження, щиро молюся до Тебе, нині просвіти мене, від усякого зла охорони, всяке благо навчи мене чинити і направ на шлях спасіння. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Святий і великий Архангеле Божий Михаїле, несповідимої присущної Тройці, перший в ангелах предстоятелю, роду ж людського заступнику і охоронителю, що скрушив з воїнством своїм главу прегордого денниці на небесах, і посоромлюєш злобу і підступи його на землі, до Тебе вдаємося з вірою і Тобі молимося з любов'ю. Будь щитом непорушним і огорожею твердою святій церкві і православній вітчизні нашій, захищаючи їх вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів видимих і невидимих, не позбав же, о Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє. Ми ж, хоч і багатогрішні є, але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а навернутися до Господа і оживленими бути від Нього на діла благі. Осяє розум наш світлом лиця Божого, що завжди сяє на вогнеподібному чолі Твоєму, щоб ми могли розуміти, що є воля Божа про нас блага і довершена, і бачити все, що нам подобає творити, а що ненавидіти і відкидати. Зміцни благодаттю Господньою слабку волю і немічну силу нашу, щоб, утвердившись у законі Господньому, ми перестали перейматися земними помислами і похитливими думками, подібно до нерозумних дітей, які скоро гинуть, насолоджуючись красою світу цього і ради тлінного і земного безумства забувають про вічне і небесне. Над усім цим виблагай нам з висоти, Господній Архангеле, дух істинного покаяння, нелицемірну печаль у Бозі і скрушення за гріхи наші, щоб останок днів життя нашого ми прожили не в догожданні почуттям і страстям гріховним, але у виправленні вчинених нами провин, зі сльозами віри і сердечного покаяння, подвигами чистоти і святими ділами милосердя, а коли наблизиться час кончини життя нашого, не залиш нас, Архангеле Божий, беззахисних проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людські, що сходить на небо, щоб захищені тобою, без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя, сподобались побачити пресвітле лице всеблагого Господа і Владики нашого, і, впавши зі слізьми біля його ніг, у радості вигукнули: Слава тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов твою до нас недостойних ти благозволив послати нам ангелів твоїх для спасіння нашого. Амінь. Боже святий, що у святих спочиваєш, тебе трисвятим голосом ангели на небесах оспівують, і люди на землі у святих твоїх прославляють. Ти святим твоїм духом кожному благодать у міру дару Христового даєш, і нею святій твоїй церкві, призначивши одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, інших пастирями і вчителями, їхніми вустами проповідував безліч із роду в рід удосконалених святих, які тобі самому в усьому та в усіх діючому Богові різними чеснотами вгодили, залишивши нам свій приклад добрих подвигів, до тебе в радості перейшли і готові допомогти нам у напастях, що самі вони колись перетерпіли, згадуючи всіх цих святих і вихваляючи їхнє богоугодне життя, тебе самого, що в них діяв, прославляю, і віруючи в те, що їхні благодіяння Твоїм даром були, щиро молю Тебе, святий святих, сподоби мене грішного, їхнє вчення, життя, любов, віру та довготерпіння наслідувати і їхньою молитовною допомогою, а найбільше за Твоєю всемогутньою благодаттю, разом з ними небесної слави сподобитися, хвалячи пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, навіки. Амінь. Небесних воїнств архистратиги, завжди молимо вас, ми недостойні, щоб вашими молитвами оберігали нас покровом крил духовної слави, охороняючи нас, що старанно припадаємо до вас і взиваємо, від бід визволіть нас, як чиноначальники небесних сил. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Архистратиги Божі, служителі слави Божественної, начальники ангелів і людей-наставники, корисного для нас просіть і великої милості, як безплотних архистратиги. Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники і вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть, коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене, я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі Його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх, і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекає допомоги від Господа. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені, окропи мене ісопом і очищуся, умий мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на Аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. О, святий ангеле, охоронителю і покровителю мій благий, сокрушеним серцем і болісною душею стою перед Тобою, благаючи, помилуй мене грішного раба Твого.
що з гучним воланням і гірким плачем взиваю, не пом'яни беззаконь і неправд, якими я окаяний прогнівляю тебе в усі дні і години, і творю себе мерзенним перед Сотворителем нашим Господом. Будь до мене милосердним і не відлучайся від мене скверного, навіть до кончини моєї, розбуди мене від сну гріховного і сприяй твоїми молитвами, останок життя мого без пороку пройти, і створити плоди достойні покаяння. Найбільше ж збережи мене від смертельних гріховних падінь, щоб я не загинув у відчаї і щоб не радувався ворог через мою загибель. Знаю воістину і вустами сповідую, що немає такого друга і предстоятеля, захисника і поборника, як ти, святий ангеле, стоячи перед престолом Господнім, молишся за мене негідного і більше за всіх грішного, щоб не взяв преблагий Господь душі моєї в день, несподіваний для мене, і в день творіння зла. Не переставай же умилостивляти премилосердного Господа і Бога мого, щоб Він простив мої гріхи, які я вчинив у всьому житті моєму ділом, словом і всіма моїми почуттями, і якими Він знає путями, спас мене. Нехай покарає мене тут з великого свого милосердя, але нехай не викриває і не карає мене там за своїм нелицемірним правосуддям, щоб він сподобав мене принести покаяння, з покаянням же достойно прийняти божественне причастя. Про це більше за все благаю, і такого дару щиро бажаю. У страшну ж годину смерті будь невідступним від мене, благий охоронителю мій, проганяючи темних демонів, які мають устрашити тремтячу душу мою, захистити мене від їхнього уловлення, коли я маю проходити повітряні митарства, щоб я, охоронюваний тобою, безбідно досяг жаданого мені раю, де собори святих і величне ім'я в Тройці славленого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, йому ж подобає честь і поклоніння на віки віків. Амінь.